Всім привіт! Це відеогляд на антипригарну сковороду для млинців та яєчні на 4 відділення. Запаковані деталі окремо у повітряну бульбашкову плівку. Так от виглядає основна частина. Як бачимо, висота бортів достатня для приготування об'ємної їжі. Добре, що на руків'ї є отвір, завдяки якому ви зможете підвішувати сковорідку для зберігання. Відкручуємо винт із шайбою, прикладаємо ручку і зараз будемо фіксувати за допомогою викрутки. У даному випадку для викрутки підійде хрестоподібний затяжний накінечник. Робоча частина розділена на 4 секції, кожна з яких в діаметрі складає по 8 см. Довжина всієї сковорідки 34 см. І висота бортику 2 см. Пательня складається з 4 шарів, завдяки чому довго утримує тепло. За допомогою винту ручка зафіксувалася дуже добре, при похитуванні взагалі не рухається. Перейдемо до приготування яєчні. Один з відділів я змастила олією. Тепер спробуємо дістати яйце з того відділення, яке було змащене олією, і поглянемо, як легко воно дістанеться. Як бачимо, на пательні не лишається жодного сліду від приготування. Перші 2-3 рази під час використання додавайте олію, оскільки сковорідка не просмажена та може прилипати. Як бачимо, яйце, яке смажилося у відділі з олією, дісталося і виглядає чудово, немає жодного сліду, а останнє ж, на жаль, таки прилипло. Сковорідка вже просмажилася достатню кількість разів, тому цього разу я не буду використовувати олію. Яєчня ще не зовсім готова, та хочеться скоріше зняти її з пательні та показати, що вона не лишає жодного сліду.